Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні вранці один нормальний пацан написав, скільки стоїть рамка. І ми зараз разом подивимося, скільки стоїть. Ну ось, два шістсот. Тут, тут не, не лише соняшниковий мед, тут мед зборна солянка. два шістсот, ну триста гривень оця. Є тут, одну секунду. Є отака рамка. три чотириста. Ну, вона темна. Ну, теж хай буде триста гривень. Темна, але не чорна. Замітьте. Ну що ж, шановні глядачі, із нашими рамками ми розібралися. Вова, привіт. А зараз перейдемо до справ, як уже продані бджоли зберегти капітально, щоб вони перезимували, не втративши своєї живої сили. От я не знаю, як ви, я ніяк не можу знайти оту межу між, між вентиляцією і сквозняком. Ну, от де та межа? Між вентиляцією і сквозняком. Де закінчується <laughs> вентиляція і починається сквозняк? Ну, у себе в будинку я то знаю, дме там прикрив. Як вияснить у бджолах, непонятно. І тому ми, ми робимо отак. Я вам зараз покажу. Зіронька, підійди. Прийшов коментар, що дві сім'ї, ну, що сім'ї треба поскорочувати. Це дійсно так, я дві сім'ї скоротив до семи і восьми рамок. Ця сім'я гарно обсижує. Покажи. Ця сім'я гарно обсижує у нас сім вулочок на восьми рамках. Поставили дві рейки і у стару наволочку насипали опилок.
Насипали опилок. І я думаю, що цих два відра опилок буде достатньо, щоб поглинути вологу із отих чотирьох чи п'яти кілограм меду, що вони з'їдять.
Алони. Ай. Тикай. Алони.
Всі дірки затикаємо. Наволочки ми заїхали на чистку подушок. Взяли там їх собі тридцять штук, щоб нам було так нормально. Верх ми упакували. Витягуємо бокову заглушку. Це пряма вентиляція буде на гніздо, щоб ніяка туди не залізла свиня. Ставимо сіточку. Приміняємо кнопки канцелярські.
Боженьки.
Ого.
Боженьки. Боженьки. Боженьки.
Задвижку міняємо на сітку від мишей. Зверху кладемо плівку, щоб, не дай Боже, у нас не замок дашок, покрівець. Покрівці в нас дуже гарні, дорогі. І вони до сих пір отакі. Оленка.
Шановні глядачі, весною ми їх відкриємо і вже будемо разом роздивлятися, що воно з цього вийшло. Шановні глядачі, бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help.